Чому круто бути проактивними? В вакансіях роботодавці часто шукають людей проактивних. Але що означає це слово? Давайте будемо розбиратися. А для початку підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть коментарі, наскільки по 10-бальній шкалі ви оцінюєте вашу проактивність. Проактивні люди не чекають, коли їм скажуть, що робити. Вони самі визначають цілі та шляхи до їх досягнення. Активно шукають можливості для розвитку та вдосконалення, а також не бояться викликів та перешкод. З ними керівник може спокійно випасти з робочого процесу і знати, що все під контролем. Отже, що таке проактивність і чому це важливо? Проактивність допомагає нам бути більш ефективними та продуктивними, краще розуміти себе та свої цілі, а також активно керувати своїм життям. Вона сприяє особистому розвитку і допомагає уникати стресу та вигорання на роботі. Як розгледіти проактивного працівника? Йому притаманні 5 рис. Перше. Ініціативність. Проактивний працівник завжди готовий брати ініціативу на себе та починати діяти без вказівки або підказки. Планування та підготовка. Такі люди завжди заздалегідь готуються до майбутніх завдань, аналізуючи можливі сценарії та розробляючи стратегії для їх вирішення. Також допомога і підтримка. Проактивний працівник виконує не лише свої обов'язки, але й помічає, коли іншим членам команди може знадобитися допомога, і пропонує її. Жага до саморозвитку. Він або вона завжди прагне вдосконалити свої професійні навички та знання, інвестуючи час та зусилля в навчання та саморозвиток. П'яте. Аналітичний підхід. Проактивний працівник здатний аналізувати ситуації, виявляти потенційні проблеми та шукати ефективні рішення. Якщо ви досі не впевнені, чи проактивність – це те, що вам потрібно розвивати, давайте розглянемо, які приклади того, як можна змінити вашу життєву та професійну діяльність. Перш за все, проактивність сприяє досягненню ваших цілей. Якщо ви активно берете участь у власному житті та кар'єрному розвитку, ви стаєте більш свідомими та наполегливими у досягненні поставлених перед вами завдань. Наприклад, замість того, щоб просто реагувати на події, ви можете активно планувати свій день, визначаючи пріоритети та виконуючи їх послідовно. Друге. Проактивність допомагає вам приймати важливі рішення.
Замість того, щоб вагатися і чекати, коли ситуація вирішиться сама по собі, проактивна людина активно шукає рішення і діє відповідно до них. Вона володіє впевненістю в собі та своїх здібностях, що дозволяє їй приймати важливі рішення навіть у невизначених ситуаціях. Крім того, проактивність сприяє вашому особистому зростанню. Коли ви постійно працюєте над саморозвитком і навчанням нових навичок, ви стаєте більш компетентними та самодостатніми. Відкритість до нових знань та навичок розширює ваш горизонт і дає вам більше можливостей у різних сферах життя. Не менш важливим є те, що проактивність стимулює творче мислення та інновації. Замість того, щоб приймати все так, як воно є, проактивна людина постійно шукає нові ідеї та можливості для покращення. Вона відкрита для змін і готова впроваджувати новаторські рішення, що сприяє не лише її власному розвитку, але й розвитку організації чи команди, до якої вона належить. Давайте розглянемо кілька конкретних ситуацій, де проактивність може бути важливою, та як ви можете розвинути цю якість для досягнення успіху. У професійній сфері, наприклад, якщо ви працюєте в команді, проактивність може виявитися в тому, що ви вчасно надаєте важливу інформацію своїм колегам, навіть якщо вони про неї не питають. У власному бізнесі або стартапі проактивність може проявитися у вашій здатності передбачати ринкові тенденції та адаптувати свої стратегії відповідно до них. Також це може бути ініціатива в розвитку нових продуктів чи послуг, які відповідають потребам вашого цільового ринку. У особистому житті, наприклад, вам може знадобитися відвага виявити ініціативу в стосунках і зробити перший крок у важливому діалозі або вирішити конфліктну ситуацію. І нарешті, поради щодо розвитку проактивності. Аналізуйте ситуації. Постійно спостерігайте навколишнє середовище та аналізуйте ситуації, з якими ви стикаєтесь. Розглядайте їх з різних ракурсів та шукайте можливості для власної активної участі. Розвивайте впевненість у собі, працюйте над підвищенням самоцінності, відчувайте, що ви здатні впоратись з будь-яким завданням та ситуаціями, які виникають перед вами. Вчіться приймати рішення. Практикуйте прийняття рішень у різних сферах життя. Починайте з невеликих ситуацій та поступово переходьте до більш складних.
Важливо навчитися аналізувати альтернативи та вибирати оптимальний варіант. Розвивайте навички вирішення проблем, намагайтеся активно шукати рішення у випадках зустрічі з проблемами. Розглядайте їх як можливості для вдосконалення та росту. Ставте перед собою виклики. Спробуйте виходити за межі своєї зони комфорту та ставити перед собою нові виклики. Це може бути відкриття нової галузі, виконання складного завдання чи виступ у громадському просторі. Звертайте увагу на самовдосконалення, продовжуйте навчатися та розвивати свої професійні та особистісні навички. Інвестуйте час та зусилля у саморозвиток, оскільки це допоможе вам стати більш ефективними та компетентними у своїй діяльності. Не бійтесь зробити перший крок. Пам'ятайте, що кожна нова ситуація – це можливість для вас продемонструвати свою проактивність. Не бійтесь брати на себе ініціативу та йти до досягнення своїх цілей. Пам'ятайте, що розвиток проактивності – це процес, який вимагає часу та зусиль. Продовжуйте працювати над собою, і все вийде. Якщо ви хочете отримати нову діджитал-професію, реєструйтеся на безоплатне навчання за посиланням під цим відео.